И всем hello, Вася. Так.
Салам алейкум, Вася и Салам алейкум, Вася и
Салам алейкум, Вася. Салам алейкум, Вася. И сегодня Салам алейкум, Вася.
Салам алейкум, Вася.
Салам алейкум, Вася.
Салам алейкум, Вася. Салам алейкум, Вася.
Салам алейкум, алейкум ассалам, Вася. С вами.
Салам алейкум, гайзи. Я зразу вибачаюсь за задній фон. До речі, ви цього не бачите фону, <laughs> я надіюсь це. Давайте одразу перейдемо к суті, я відповім на питання на прев'ю та назву ролику, так? До речі, хтось читає вообще назву ролику? Мені цікаво. Я точно не читаю. Коротше, ми, в мене пропав інтерес не тільки к Ютубу, к навчанню. В мене не було інтересу до навчання, якщо чесно сказати вам, друзям, грам, там, Ютубу, та й та й не все. А, батькам, людям взагалі, просто к всьому. Чесно, що робити в такій ситуації, я не знаю. Але зараз не до чого. В мене пропав інтерес, мені лінь монтувати та знімати. Та й все, напевно. <laughs> Я зараз скажу, що я буду випускати, та й що я не буду випускати. Ну, напевно, буду випускати, знає мене. <laughs> Перше, напевно, я буду випускати відео в четвертого лютого. Буде довге відео, напевне. четвертого лютого я створив цей канал. А коли, до речі, випустив перше відео, коли я випустив перше відео, я не знаю, якщо чесно, але це вже не важливо. Коротше, там буде довге відео десь на годину, дві, на полтори, чесно, не знаю. Може бути вообще двадцять хвилин. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Та й ще, напевно, на Пасху в мене у якомусь там році, дві тисячі двадцять третьому, якщо я не помиляюся, я, е, ви-, я випустив пасхальне відео, де я проход-, проходив, е, з подругою Брейкан один пасхальну кінцівку. Так, спам'ятав. Я в кінці відео там сказав, е, що давайте, ці, типу, це буде традицією. Коротше, так.